Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. Що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Що таке? Хто тут? Це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той. З'їв. Я. Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг? з вашого шедевра. <звук> так, Зараз усе знайдемо. Що там Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, Ой. Що Що таке? Хто тут? Це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв? Бля. Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! Нам носі свято! Нам потрібен феєрвер! Яке ще свято? День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто. Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг? з вашого шедевра? Mm. Так, зараз усе знайдемо. То що mm. там треба? Борошно, масло, начинка. Mm. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Що таке? Хто тут? Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той з'їв. Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен феєрвер! Яке ще свято? День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто! Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? <звук> так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. <звук> Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там бубонете? Ой! А а що це? Що таке? Хто тут? Та це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той з'їв. Я браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто. Ми самі спочемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? Mm. Так, зараз усе знайдемо. То що mm. там треба? Борошно, масло, начинка. Mm. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бобунете? Ой! Що таке? Хто тут? Та це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв. Я браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! Нам носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе! Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто. Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг? з вашого шедевра? <звук> так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. <звук> Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Та? Що таке? Хто тут? Та це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той з'їв. Я браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе! Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто! Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? <звук> так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. <звук> Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Ой! Що це? Що таке? Хто тут? Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той з'їв. Я браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто. Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? <звук> так, зараз усе знайдемо. То що <звук> там треба? Борошно, масло, начинка. <звук> Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там, бубонете? Та? Ой! А а що а? Што? Што? Што таке? Хто тут? Та це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв. Я браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! Нам носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості! хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! <пуслі>